Так, ну і нова косметика в мене. Її якось сюди потрібно розмістити. Так, умивалочка корейська для червоненьких облич. Так, моя мала вже свариться. Потім тонер теж корейський. Не пробувала, не знаю, буду використовувати зараз. Це в мене такий і сироватка омолоджуюча для дівчат, у кого такі червоні щоки, як у мене. Потім це нічний крем, якийсь щось робить там активейтор всього. Це в мене масочка один раз на тиждень використовувати. Це улюблені кремчики посуваються сюди. Так, це в мене ензиматика, це окрема історія, окрема моя любов, це моя база корейська. Ой, не корейська, ізраїльська косметика бюджетна. Так.